Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати ліфт веселля. Весілля. Так, цей ліфтик говорить, що ми будемо сміятися. Так що зараз будемо дивитися. Поставте лайк і не забудьте підписатися. Погнали! Вибачте, що я так довго не записував відео. Справи були, я, як завжди, загружений бізнес. Так, погнали. І привіт сусідам може навіть і не буде більше.
Do you are?
Із-за того, що мене щось там так лагає. Я останнє відео записував про нього.
Stop.
Мене нічого, взагалі мене чути не було. Якісь такі звуки, типа. Ладно, починаємо.
What is I?
Ух ти! Кіся! Кіся! Кісічко.
To me?
Ти що за мною прицепився, зільбоб?
I'm not a god. Why don't you talk to me? My dad is the creator of this game.
Ой. Хто світло виключив?
Stop ignoring me.
Детеки, ви що, знову прикалюєтесь? Великий зіль...
I'm not a god.
Детеки знову прикалюються, навіть уже в Roblox докопались.
If you don't.
Та йопірний. Бананчик! Хочу бананчик! Віддай бананчик! Так, ладно, один поверх проїхали.
Hey, you.
Я професіонал dancer! Я професійний dancer!
I am the creator of this game.
I dance, dance, dance with my hands, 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 hands.
I'll report you if you don't listen to me. Ah, you must listen to me.
Та чого він до мене? Чого він підцепився?
I am the creator of this game.
Please don't eat me. Будь ласка, не їжте мене. Помилуйся, помилуйся.
So what is I?
О, що це таке? Купити. Подаруночок. Що це таке? Ананас!
Stop ignoring me. Why don't you talk to me?
<laughs> На. А я ще хочу купити. Може? Ай, не успів. Ладно.
My creator of this.
<laughs>
Ah, you must listen to me.
Закидаємо ліфт день перший.
I'm not a god.
Боже, все, харя цієї квінки вашої. Так. Без лишніх питань. І що за картошкою? Ой, послизнулася. Монетки, монеточки.
Of this game.
До речі, це одна гра в Roblox, там, де на українському воно все. Так що ось, бачите? Я можу нажати час йти за покупками, геймпасом, безтерли, клоунська гармата.
Do you I'll report you if you don't listen to me.
Сто, а може купити? Ладно, що мені робокси прийдуть через 5 днів.
I am the creator of this.
Так. Дивіться, як я вмію. Ай.
Why don't you talk to me?
You must listen to me.
Та чого вони тут так літають, замучились?
What is I'm not.
Так. Oh my God. Бум! Чекай. Чекати що? Є в гравців моєї гри? Добре, все про. Я просто дектою всі поб'ю. Хто це? А де? Хто? Андре. Андрей. І. Андрей. У нас є такі на сервері? Як так можна? Задивився, називається. Ладно, погнали. Нам, будь ласка, не 10-й. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сюди. О, one mouse day. О, а я Христос воскрес. А де мій носик? Дивіться, який мій. Будь ласка. Будь ласка, вибачте мене і залишіть цю гру. Зараз, я думаю, щось там не успію. О, так. Смачники. Смачники. Щось вони такі якось переводять. Так, що ми. А де тут подивитися? А, ось, во. Recording. Монстр. Монстром буду. Це я монстр. Тікайте. Оце. О, це крута ігра. Мені вона подобається. Типа тут головне не впасти. Це колись така навіть в реальності була така гра прикольна, вона називається "Головне не впади". Якось так. Так, тут треба отако якось обережненько. Я знаю її тактику, як можна не впасти. Сюди. Уф, потужно! Потужно! Дорогий дневник, сьогодні я таке побачив, що на голову не можуть пустити. Воровская жизнь нелегкая. Хто знає цю команду? Дивіться. Цікаво, вона тут працює? Dance 2. Типа, можна написати таку команду і можна денсити. Люто. Здрасте. Ні, я знаю цього чувачка, лучше не надо. Яке гарне ліченько. Хотілося б собі таке ліченько. Ах. Завидую. А я говорив. Що, ти з нами їдеш? Скала Джексон.
Ух, яке ліченько! Яке ліченько! Прикольно. Ладно, так. У мене вже 40 монет. А очівки які? У мене, знаєте, яка найкрутіша, як на мене очівка? Оце оце. Нелюдські. У мої часи. Небо колись було блакитнішим. Я щас заплачу. А де я вообще? Я сейчас опять впаду з края? А, я понял. Там масинка є. Хочу на масинку. Машинка уїхала. Добрий день. Говорити. Тут цікаво, щось є таке? Якщо сюди забратись. Батутик! Це типічний Roblox 2019 році. Все, ми приїхали. Хто мені... Я вибачаюся, а я такого не робив. Чого я ковтнув якийсь нашейник і в мене він в голові? Я думаю, чого мені завжди щось горло щекоче, а то в мене нашейник там. Походу, проковтнув случайно. Щось. Погано. Шадлецький, ти що робиш? Шадлецький, не надо. Не надо. Пижи. Hello, привіт. Мабуть, у вашому ліфті зайшов шахрай. Зараз виправимо. Банкір. Ви цього не бачили. <laughs> Може питання, а це так завжди такий Шадлецький? Нормально. Походу, Roblox не того назначив. А які губочки? Видно кубики. Хто це йде? Хто це йде? Пупкін!
Где наши деньги? На что пошла наша многомиллиардная помощь?
Пупкін зайшов в ліфт, фу, воняє, отойдіть. О, скільки це гармата коштує? Цікаво? Магазин, припаси. Маленький донат, середній донат, великий донат.
О, що сталося? Опять ДТЕКи балується. О, земля в аминаторі! Вона мене засмоктує. Вона мене. Я лисим став! Ви офігели? Штани не забудьте знять, називається. Ой, ёлки-палки. Говорили, закусуйте. Я лисим став. Гди мой. Пупкін, Пупкін. А ти і так лисий, тобі нормально. Де ти тут? <laughs> Здравствуйте. Хто тут? Якийсь негрик. Це мій родич, він білий. Нове оновлення нашого світу. Зробимо це місто абсолютно сірим. І я не можу сам пофарбувати всі ці цеглини до нормального цвіту. Допоможіть мені їх намалювати. Без проблем, сер да сер. Нам потрібно зробити це швидко. Двері ліфта зачиняться за 30, 60 секунд. Удачі і веселіться. Містер, містер Біст, містер, містер, міст, містер. Я піду де це? Будинок фарбувати. Містер, містер Біст, містер Біст, містер Біст, Біст, містер Біст, містер Біст. Ні, я піду стіни фарбувати. Я їх можу? Ні, не можу. Вже. Піду дах малювати. Вообще. Дах намалював, добре. Залишилося дерева трохи ще домалювати, зараз домалюю. Тут все розмальовано почти. Далі що тут? Ось ще трохи на кладовище треба пошаманити. А це так і треба? Ну ладно. Окей. Так, тут все розмальовано. Все. В принципі, все розмалювали. А що це залишилося? Пиренько, пиренько. Дякую за допомогу. Ти не малював цеглу. Ти не малював цеглу. Не хвилюйся, я просто намалюю решту. А я хвилююся, що мені робить? А, ха-ха-ха. Монстр. Які ми ще ачівки цікаві є? Ну, давайте глянемо. Теги, художник, злодій. Що таке злодій? Чому значок злодій? Чого це? Ладно. Так, добрий день. Тако! It's raining taco. Why not In the sky, tacos. Де тако? Хочу тако. Тако! Тако! Мені тако! Тако! It's raining taco. Мене є тако. Ням. Ням. А лысая башка, давай жрать тако. О, хорошо. Хорошо. Завидуй молча. У мене є така штука, а в тебе нема. Так, ням-ням-ням. Поставте лайк, і я поділюся з вами. Фонк би ще зробив. Oh my God. Oh my God, Поко! А! Що коїться? Я буду героєм, я не зроблю. Вона що коїться? Не зміг. Поставте лайк, і я поділюся з вами цим соковитим тако з курочкою. І щось це не похоже на курочку. Це більш похоже на говно. Викидай. Не треба вам таке їсти, і мені не треба. I'm Legend Thanos. Погнали. Здравствуйте. Спробуй це! 100% нормальний отвір! Погнали! Як рулить! А! Що ж ти подав нормальний? Тільки треба переписати. Нормальний на 0%. One Thousand Day називається. А я можу вийти звідси? З цього отвіру вашого. Чогось мені здається, що ні. Це фіаско. Ми застряли. Так, 400 монет. Одягнути. Монстр. 007. 117. Бей. Пупки. Пуп. Пумкін. Монстр very bunny. Bunny? What?
О-о, Прикинь мене щас. Рада всіх бачити. Я би вам помахала, але, на жаль, я на ярості. Схоже, у ліфті забагато гравців. Настав час вбити одного з них. Спочатку виберемо гравця і визначимо його долю. Щас мене стопнув, тобі говорю. Я вам говорю. Мені жалко його. От хойду. Що, Бога сварі? Це жалко. Не побачу. Мені жалко його. Тінті! Лягай! Гарно будь лисой башкой. В голову приятно. Серветкою протираєш. Вообще офігенно. Ото йди від мене, Пупкін. Кстати, це говно, а Пупкіну надо дать. Як думаєте, що? Правильно, іди сюди, мій хорошенький. Де ти? Жриба! <clears throat> Ой, я хочу піти водить. Driving in my car хочу. Біжим. Монетки забираємо. Гарненьке. Все, driving in my car можна їхати. Біп-біп! Типічний, коли не спав всю ніч і ти їдеш за рулем. Driving in my car, right now the sea, no PK, it's super ready. DUI, have to fly. Driving in my car, right now the sea, no PK, it's super ready. DUI, I got the fly, I go what to go. There is look at in me, it's righteous. Ладно, все. Лисая башка, дай пирожка. Лисая жовтая башка, дай мені, будь ласка, пирожка. Даш пирожка? Дай пирожочка. Погана жовта башка. Ой, я знаю цю фігню, це погано. Мама. Ти не хочу. А ми можемо пройти, типу, це? Прикольно. Такий чисто міні-квест. Driving in my car, right now.
Якщо чесно, я Roblox дуже люблю. До речі, дякую вам за то відео, яке залетіло на 4 лайка, вподобайка. Привіт сусідам. Надіюсь, це відео вам теж дуже залетить. Я стараюсь. Так, що це таке? Щас нас уб'ють. Всім привіт! Та ти що? Я містер Дошка! Настав час для справжнього шоу. Я там читаю. Тут теж щось непонятно. Ті, хто відповідає правильно, отримає досягнення і з'являється в кінці. Взимку і влітку одного кольору. Що це таке? Ялина! <laughs> Конечно же, ялина. Ура, ялина! А мене ніби і нема. Тепер це не лиса башка, тепер це астероїд. А ти неправильно відповів. Г. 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 Скибіді. Я понял. Ладно, друзі, думаю, на цій прекрасній ноті ми будемо закінчувати. Дякую за перегляд і всім па-па!